Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер переповнених баків зі сміттям на вулицях міста та району просто не зустрінеш. Після втручання народного контролю фірма АВЕ почала вчасно та якісно вивозити непотріб. А ще 3 тижні тому мешканці Коломийщини скаржилися народному контролю, що фірма АВЕ не справляється зі своїми обов'язками.
Почали брати без попередження, без нічого, тільки два рази в місяць, а потім взагалі перестали брати.
Бувають такі випадки, що це буває раз у місяць вони можуть забрати мусор. Отак, що центральну вулицю проїжджають, а всі бокові вулиці вони залишають. А за що ми гроші платимо? В кінці кінців.
Вже якщо не поміщається в ящик, ми ставимо у мішок, а вони мішок не забирають.
Пів ящика може бути сміття лишитися.
Будемо грузити на машини і везти їм туди в їх контору.
Зі скаргами людей народний контроль пішов до підприємства з вивозу сміття. Там пообіцяли виправитись.
Ми дуже приносимо вибачення за такі незручності. Будемо старатися все це виправити.
Працівники АВЕ справді дотрималися слова. Вже за тиждень мешканці Коломийщини помітили приємні зміни.
Ну, зараз забирають. Ну, того тижня забирали, поза того забирали.
Так якби якийсь добру водою покропив. <laughs> Та серйозно я вам кажу. Ретельно кожен тиждень забирають гарно. Добре, я думаю, що вони щось зрозуміли таке, і ми помогли. І ми вам дуже вдячні від всієї вулиці, від села і від району цілого, бо то вплинуло не лише на нашу вулицю, можна сказати. Я думаю, що то вони взяли до уваги і почали думати.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.